Привіт! Мене звуть Аліна Світлична, я диктор, радіоведуча і працюю з мікрофоном вже майже двадцять років. З них десять років я навчаю секретам краси, голосу та мовлення. Якщо до цього ви цікавилися темою красивого голосу та красивого мовлення, ви, можливо, натрапляли на мої російськомовні відео в Ютубі. Як тільки розпочалася війна, я твердо вирішила, що російськомовного контенту створювати не буду більше, принаймні найближчим часом точно. Це моя принципова позиція, не дивлячись на те, що деякі українці навіть просили мене залишати російськомовний контент. Але я впевнена, що для цих українців можуть існувати, наприклад, субтитри, і ви можете дивитися ці відео тією мовою, яка вам зручна. Навіть жителі Казахстану, які також зверталися до мене з таким проханням. Наразі це моя незламна позиція, і мотив створити україномовний канал є доволі прозорим. Я хочу, щоб наша мова ширилася, зростала, ставала більш популярною і збагаченою. І поки хтось посягає на нашу територіальну цілісність, ми, як народ і як нація, живі завдяки нашій мові. І чим більше вона буде розквітати, і чим більше вона буде ширитися світом, і чим більше вона буде збагачуватися нашими з вами спільними зусиллями, тим живішими ми будемо з вами залишатися і незламнішими. Я впевнена, що ми переможемо і разом зробимо це швидше. Підписуйтеся на канал. Спочатку тут будуть з'являтися невеличкі, але дуже ефективні відео, які будуть забирати небагато у вас часу, проте будуть давати корисні поради з того, як можна покращити свій голос і своє мовлення. Як найкраще переходити на українську мову, якщо ви досі ще не наважилися це зробити. Як збагачувати свій лексикон, як покращувати свою вимову, як робити так, щоб ваш голос звучав краще, як в цілому покращувати своє мовлення і змащувати все це творчістю. Я бажаю нам з вами успіхів і перемоги. Побачимося і дякую за довіру. Підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок і не забудьте ляпнути мені вподобайку.